Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики «Нервова система», systema nervosum, частина 8. І ми продовжуємо огляд внутрішньої будови мозочка, розглянемо його провідні шляхи та функції. Отже, біла речовина мозочка містить аферентні, так і еферентні волокна, які зв'язують мозочок зі стовбуром мозку та формують мозочкові ніжки. Розрізняють три пари мозочкових ніжок – верхні, середні та нижні. Верхні мозочкові ніжки pedunculi cerebellares superiores пов'язують його із середнім мозком. Середні мозочкові ніжки pedunculi cerebellares medii з мостом, а нижні мозочкові ніжки pedunculi cerebellares inferiores з довгастим мозком. Верхні та нижні мозочкові ніжки доступні огляду з дорсальної поверхні стовбура мозку, а середні з його вентральної поверхні. Провідні шляхи стародавнього мозочка. Найстародавніші зв'язки мозочка встановилися з органами рівноваги. Від вестибулярних ядер простяглися нервові волокна, що є частиною присінково-мозочкового шляху. Вони проникають у мозочок у складі його нижніх ніжок і закінчуються на нейронах кори клаптика і вузлика. Від нейронів цих ділянок кори мозочка починається низхідний еферентний шлях. Нервові волокна з кори клаптика і вузлика досягають нейронів ядра вершини, яке є найстародавнішим з ядер мозочка. Аксони нейронів ядра вершини через нижні мозочкові ніжки досягають ядер ретикулярної формації довгастого мозку. Від них ретикулярно-спинномозковим шляхом еферентні імпульси надходять до м'язів тулуба. Описані нервові зв'язки мозочка, присінково-мозочковий аферентний шлях і мозочково-ретикулярно-спинномозковий шляхи відігравали важливу роль у господарів водної стихії, локомоція яких здійснювалася головним чином за рахунок м'язів тулуба.
Провідні шляхи давнього мозочка. Пізніше, у зв'язку з виходом тварин на сушу та розвитком кінцівок, з'явилися аферентні шляхи від рецепторів, м'язів, сухожилків і суглобів кінцівок у вигляді заднього та переднього спинномозочкових шляхів. Волокна заднього спинномозочкового шляху пучок Флексіга проходять в мозочок у складі нижніх мозочкових ніжок і закінчуються на нейронах кори нижньої частини черв'яка. Волокна переднього спинномозочкового шляху, пучок Говерса, входять у мозочок у складі його верхніх ніжок і закінчуються на нейронах кори верхньої частини черв'яка. Еферентний шлях від нейронів кори черв'яка йде до нейронів кулястого та коркоподібного ядер мозочка. Аксони нейронів цих ядер виходять із мозочка у складі його нижніх ніжок і досягають нейронів ретикулярної формації. Надалі еферентні імпульси ретикулярно-спинномозковим трактом прямують до м'язів кінцівок. У зв'язку з ускладненням функцій м'язів тулуба та кінцівок також сформувалися бульбарно-мозочкові та ядерно-мозочкові шляхи, які закінчуються в корі середньої частини черв'яка мозочка. Еферентний шлях від нейронів середньої частини кори черв'яка аналогічний попереднім. Провідні шляхи нового мозочка. У ссавців і особливо в людини отримала розвиток система так званих передмозочкових ядер, а це ядра оливи і власні ядра моста. Ядра оливи отримують імпульси по колатералям, що відходять від волокон пірамідних та екстрапірамідних шляхів. Аксони нейронів оливи проходять через нижні мозочкові ніжки, формуючи оливо-мозочковий шлях. Волокна цього шляху переходять у довгастому мозку на протилежний бік і закінчуються на нейронах кори півкуль мозочка. Власні ядра моста є комунікаційними центрами по ходу кірково-мосто-мозочкового шляху. На нейронах цих ядер закінчуються волокна кірково-мостових шляхів а також колатералі пірамідних волокон. Аксони нейронів власних ядер моста переходять на протилежний бік у складі середніх мозочкових ніжок і прямують до нейронів кори півкуль мозочка. З кори півкуль мозочка починається мозочково-зубчасто-червоноядерно-спинномозковий шлях, який здійснює так звану поправну діяльність при виконанні складних довільних рухів, головним чином верхньою кінцівкою. Необхідно відзначити, що еферентні шляхи мозочка перехрещуються двічі – до червоного ядра і після червоного ядра. Внаслідок цього одностороннє ураження мозочка проявляється випаданням функцій м'язів одноіменної сторони. І слід зазначити, що навіть односторонні ураження мозочка викликають порушення рівноваги тіла. Провідні шляхи доцільно згрупувати за їх розташуванням в ніжках мозочка. Як ви бачите, найбільше, найбагатше нервових трактів розташовано в нижніх і проходять в нижніх мозочкових ніжках. Давайте розберемо, які ж там проходять нервові тракти. Перший – це є задній спинномозочковий шлях. Він є аферентний, утворений аксонами клітин грудного ядра. Усі волокна цього шляху без перехресту йдуть зі свого боку в задньолатеральній частині бічного канатика спинного мозку. І вони закінчуються на нейронах кори нижньої частини черв'яка мозочка. Наступний – це є бульбарно-мозочковий шлях. Він так само є аферентним і утворений аксонами частин нейронів, розташованих у комунікаційних ядрах тонкого та клиноподібного горбків. Тракт закінчується на нейронах кори середньої частини черв'яка. Присінково-мозочковий шлях аферентний, утворений аксонами клітин вестибулярних ядер моста, переважно ядра Дейтерса та ядра Бехтерєва. Тракт закінчується на клітинах кори вузлика черв'яка та клаптика. Оливно-мозочковий шлях аферентний, утворений аксонами клітин ядер оливи довгастого мозку. Тракт закінчується на нейронах кори півкуль мозочка протилежного боку. Ядерно-мозочковий шлях так само аферентний, утворений аксонами частин нейронів чутливих ядер черепних нервів 5, 7, 9 та 10 пар. Тракт закінчується на клітинах кори середньої частини черв'яка мозочка.
Мозочково-присінковий шлях. Він же є еферентним, тобто низхідним, утворений аксонами клітин кори клаптика і черв'яка мозочка. Закінчується цей шлях на тих нейронах ядра Дейтерса, аксони яких утворюють присінково-спинномозковий шлях. Мозочково-оливний шлях асоціативний. Він утворений аксонами клітин кори півкуль мозочка і закінчується на ядрах оливи довгастого мозку. І восьмий – це мозочково-ретикулярний шлях, він є еферентним і утворений аксонами нейронів ядра вершини, кулястого та коркоподібного ядер. І закінчується на клітинах ретикулярної формації довгастого та спинного мозку, аксони яких утворюють ретикулярно-спинномозковий шлях. У складі середніх мозочкових ніжок є лише один тракт. Там проходить мостомозочковий шлях трактус понтоцеребеляріс. Мостомозочковий шлях, він є асоціативний і утворений аксонами власних ядер моста. Закінчується на клітинах кори півкуль мозочка протилежного боку. І верхні мозочкові ніжки. В верхніх мозочкових ніжках проходять наступні тракти. Це є передній спинномозочковий шлях, він є аферентний, утворений аксонами клітин проміжно-медіальних ядер своєї та протилежної сторін спинного мозку. Аксони з протилежного боку повертаються на свій бік через верхній мозковий парус. Волокна цього тракту закінчуються на клітинах кори верхньої частини черв'яка мозочка. Зубчасто-червоноядерний шлях, він є еферентний і утворений аксонами клітин зубчастого ядра мозочка. Тракт здійснює повний перехрест на рівні нижніх горбків середнього мозку. Перехрест по автору називається Верне Кінга і закінчується на клітинах червоного ядра середнього мозку. Асоціативним є зубчасто-таламічний шлях, який утворений аксонами клітин зубчастого ядра мозочка, які закінчуються на нейронах центральних ядер таламуса. Так само асоціативним є мозочково-покрівельний шлях, який утворений аксонами клітин зубчастого ядра, які закінчуються на нейронах верхніх горбків середнього мозку. Коли я був ще молодий, гарний і тільки поступив на медичний факультет, нас вчили приблизно так. Мозочок, латинською cerebellum, дослівно малий мозок. Це згусток мозкових клітин, який лежить нижче позаду великого мозку і видається з мозкового стовбура, наче гриб, що виріс на старому дереві і є у всіх хребетних.
Він сприяє поліпшенню рухової функції, регулюючи м'язовий тонус і особливо впливає на координацію рухів, відповідає виключно за точність м'язових рухів, вироблених роками практики. Власне, складні нервові зв'язки мозочка з корою півкуль великого мозку пояснюють різноманітність його функцій. Це не просто орган рівноваги. Мозочок бере участь у координації роботи різних груп м'язів, згиначів та розгиначів, сприяє подоланню інерції спокою та інерції руху, тобто це швидке чергування пронації та супінації витягнутих вперед кістей, забезпечує точність виконання тонких рухів, це пальце, наприклад, пальценосова проба, артикуляції мови та інше. Порушення структур мозочка супроводжується порушенням його характерних функцій, які виявляються такими симптомами, як порушення координації рухів, поява мозочкової атаксії, це п'яна хода, інтенційного тремтіння при виконанні тонких рухів, дизартрії та інше. Тобто раніше вважалося, що мозочок відповідає тільки за регуляцію моторики. Опубліковані в останні роки нейробіологами дослідження чітко показують, що він відіграє також важливу роль у забезпеченні низки когнітивних та емоційних функцій, що підвищена активність мозочка безпосередньо пов'язана з вирішенням творчих завдань. Його навіть нерідко називають регульованою машиною, що самонавчається, яка виконує налаштування думок і почуттів так само, як і налаштування рухів. А загалом наші знання про мозок поки що далеко не повні і належать до категорії «підлягає уточненню». Бажаю всім успіху і дякую за увагу!